Доброго дня, любі дітки! Ось вже й на порозі літо. На вулиці вже тепло, розквітли квіти, і навколо квітів можна побачити багато різних комашок. І до нас сьогодні прилетіла теж одна. Подивіться, хто це? Так, ви її впізнали, це бджілка. Сьогодні я вам пропоную виліпити ось таку бджілку. Вона наче казкова, тому що вона посміхається. Зараз я вам покажу, як зробити бджілку з пластиліну. Тож приступимо до ліплення. Підготуємо матеріал. Нам знадобиться пластилін жовтого кольору, білого кольору та темно-коричневого або чорного кольору. Спочатку ми будемо виліплювати тулуб та голову бджілки. Ми візьмемо жовтий пластилін та розділимо його на дві частинки. Одна частинка буде меншої для голови, а більша частинка будемо використовувати для тулуба. Спочатку ми візьмемо меншу частинку, покладемо на долоньку і коловими рухами скачаємо. Коло – це буде голівка. З більшої частинки ми спочатку скачаємо коло, а потім розкачаємо назад-вперед, щоб вийшов невеличкий овал, і це буде тулуб бджілки. Ось так він буде виглядати. Ми можемо відразу притиснути ці дві частинки між собою. Тепер згадаємо, що тіло бджілки воно смугасте. Як же зробити ці смужечки? Треба взяти невеличкі шматочки чорного або темно-коричневого пластиліна і розкачати у довгі стовпчики, а потім обгорнути тільце. Розкачую. Вони повинні бути довгі, щоб ми могли обгорнути навколо тулуба. Обгортаю та притискаю. Таких смужечок ви можете зробити декілька. Якщо вони дуже тоненькі, то три, якщо трішечки товщі, то можна зробити тільки дві.
Робимо другу. У комашок також є по шість лапок, але ви можете їх не виліплювати, тому що наша бджілка буде знаходитись у польоті, а коли комахи літають, то вони піджимають свої лапки, їх просто не видно. А якщо хочете, можете виліпити і їх. Ось ще одна довга смужечка, її я також буду притискати на тільце і обгортати навколо нього. Лінія, яка у нас з'єднується, на черевці знаходиться, щоб її не було видно. Також ви можете виліпити для бджілки маленькі оченятка або можете використати бусинки. Для цього знадобиться два дуже маленьких шматочки пластиліна або дві бісеринки. Можна також зробити маленький ротик. Його можна зробити також, в принципі, з коричневого пластиліну. Можна зробити бджілку як героя якогось мультфільму чи казки, зробити їй казкову посмішку. Навіть можете це зробити червоним кольором, якщо це казкова бджілка. А щоб бджілка полетіла, треба їй виліпити крильця. Для цього нам знадобиться білий пластилін, ми його візьмемо, невеличкий шматочок розділимо навпіл, скачаємо спочатку коло, потім овал і, держачи долоньки під кутом, ми будемо розкачувати загострену таку форму, форму крапельки, ми таку форму вже робили. Ось така форма. Потім, коли ми її сплющимо, у нас вийде крило. Ось таке крило. Робимо так же само з другим шматочком білого пластиліна. Сплющуємо. Ось наша бджілка. І приєднуємо їй до спини крильця. Ось така бджілка може прилітати до квіточок і збирати з них солодкий нектар.
Наша бджілка, вона казкова, але у справжньої бджілки є дві пари крилець. Одну пару крилець, коли бджілка е, летить, просто нас не видно, тому що одні крильця закривають інші. Ви можете виліпити і чотири крила. А також можна на ваш розсуд загострити її задню частинку, як в неї тут е, знаходиться жало. Зробити ось таке загострення. Це як варіативність, ви можете зробити так або залишити, як було. Я гадаю, ви запам'ятали, як ліпити бджілку? Які кольори пластиліну нам знадобляться, на скільки частин ми будемо ділити жовтий пластилін, для чого нам потрібен чорний, якого кольору будуть крила? Так, а як будемо ліпити ми тулуб, голову? Яким чином будемо виготовляти крила? Коли ми скачали під кутом і в нас вийшла форма крапельки, як ми зробимо крило плоским? Так, треба його сплющити, тоді воно буде пласке. Я думаю, ви запам'ятали, а якщо не запам'ятали, то ми зараз з вами повторили. Тож, зараз ми розімнемо пальчики і можна буде переходити до ліплення. Наші ніжні квіточки розпускають пелюстки, голівками качають, вліво-вправо нахиляють. Наші ніжні квіточки закривають пелюстки, голівки нахиляють і тихенько засинають. Тож, після того, як ми розім'яли пальчики, ви можете приступати до ліплення бджілки. У мене вийшла така бджілка, а у вас може вийти інша. Я буду дуже рада подивитися на ваших бджілок. Надсилайте фото, будемо всі милуватися.